Доброго ранку! Я сьогодні записую відео не ввечері перед тим, як буду йти до магазину, а вранці. Я вже прям так скучила за нашими сумськими секонд-хендами, що я вирішила, сьогодні у нас на районі буде передостанній день завозу, і я сьогодні піду з вами провідаю, що там є. Тому що на завоз ми не попали, а підемо, подивимося, що нам залишили. <laughs> Залишили щось кращого, тому що Київ ви бачили. Ну, можливо, я не потрапила в той секонд-хенд, де були гарні речі, але з того, що я бачила, то вибрати, ну, мало було гарного. Так що приємного вам перегляду. Сподіваюся, що я зможу знайти щось цікаве, щоб вам показати, і вам було зі мною цікаво і приємно провести свій час. Ну що, вітаю! Вітаю вже в місті Суми, і я сподіваюся, що сьогоднішні знахідки будуть набагато цікавіше, ніж в Києві. Так, я в джинсах Levi's, свій светрик вдягла полосатий, тому що весна, хоча мені все одно було до вечора вже спекотно. Ну, давайте покажу вам, що я тут нагребла. <laughs> Нагребла багато, будемо приміряти, побачимо, що вдалося знайти. Сьогодні передостанній день завозу, як я казала, 105 гривень за кілограм, тому буде цікаво, що знайшлось. Поїхали. Так, розпочнемо. Розпочинаю із білих штанів. Взяла просто білі штани, щоб до них показувати, як можна красиво вдягатися в магазині Second Hand. Це моя мета, мета мого відео – показати вам, як можна вдягтись красиво. Мені здається, що це можливо. Штанці, вони поліестрові, але мені сподобалось, як вони сидять, і мого розміру, і все добре сіло. Сорочка бавовна, жіноча, трохи просвічує, але це нічого. Підтягти топ тілесного кольору і буде дуже гарно виглядати. Мені сподобалась горловина, те, що вона здоблена білим комірцем і дуже гарно сидить, вільного крою, її можна під заправку, її можна і поверх, також можна розстібнути, вдягти білий топік і також буде гарно виглядати. Наступна у нас футболка жовта, трендова, дуже красива, мені сподобались тут рукава. Це, я так сподіваюся, я не знайшла що це за тканина, але сподіваюся, що це віскоза або бавовна, тому що на дотик було приємно і дуже гарно виглядає. Чому воно довисіло до сьогодні? До штанців, я думаю, дуже красиво, дуже гарний образ. Довисів ця футболка, тому що є плямка. Плямка вибілена на тканині. Ну, це нічого вже з нею не зробиш, вона буде, залишиться. Але ну, не вважаю, що це дуже таке суттєве. Можливо, отак от заправити, воно знаходиться понизу і зовсім нічого не буде ніде видно, і буде красиво виглядати ця футболочка. Це у нас Дороті Перкінс. Покажу вам, які рукавчики красиві. І така оце плямка, яка зіпсувала весь вигляд цієї футболки. Хоча вона дуже красива. Показую вам розмір, намагалась знайти, що за тканина. Без окулярів дуже важко, а окуляри вдягати туди-сюди я не можу. Так, показую далі. Далі знайшла такий топ, він ляний. І це відомий бренд Laura Ashley. Відомий якісний бренд, дуже красива топ, це навіть не блуза, а такий топ ляний, але він має підкладку. На мене він трохи завеликий. Має підкладку і чомусь дивно, як завжди, зверху льон, а підкладка поліестер. Ну, з білими штанами, я вам скажу, любий топ виглядає дуже красиво, тому раджу купити всім <laughs> білі штани або білу спідницю. Це буде красиво виглядати влітку. Показую вам Лора Ешлі. На боку застібається на блискавку цей топ збоку. Зараз покажу склад тканини. Зверху льон, а підкладка поліестер. Не знаю, як буде воно носитися. Далі показую штанці і топ. Отакий <laughs> зібрала образ. Зараз будуть писати, що в твоєму віці таке вдягати некрасиво, ну, в общем, стидно повинно бути. Ну, мені подобається, що я нічого такого <laughs> не показую. Ну, я вважаю, що я вдягнута. Мені сподобався цей топ. Дуже красиво виглядає. І сподобались ці кюлоти. Це навіть не штани, тому що вони вкорочені, а кюлоти. Широкі, легкі, тонкі літні кюлоти. Топ це Zara у нас. Шукала бірку зі складом, немає, вона зрізана. Але на дотик це поліестер. Він подвійна тканина, не просвічує, нічого ніде не видно і можна вдягати навіть без бюсту.
Так, вдягла до цих штанців ще рожеву, покажу вам їх краще, отак от, поближче, рожеву сорочку. Сорочка рожева — це також жіноча. Хоча я її знайшла в чоловічому відділі, але вона пошита як жіноча. Тоненька, просвічує, колір ніжно-блідо-рожевий, гарна, ніяких пошкоджень, в гарному стані. На літо чудова знахідка. Покажу вам штани, це у нас манго кюлоти і склад тканини. Там бавовна переважає і поліестер. Намагаюсь вам показати, щоб вам було видно, але не знаю, видно вам чи ні. Ну, я вам озвучила, що це тут за склад тканини. Мені здається, що вони виглядають досить, досить цікаво, не банально, не просто як штанці, звичайно, продаються в мас-маркеті, а ну, як то більш оригінально. Це моя знахідка, я вважаю, сьогодні сама краща із брендів. Хоча це поліестер, і верхня частина поліестер, і підкладка поліестер. Біла спідниця, але це бренд Marella, це дочірній бренд Max Mara. Потім вам покажу бірку. Не знаю, можливо, це підробка. Ну, я не вважаю, що це підробка. На мене вона замаленька в поясі. Я її ледь застібнула, мабуть, там навіть не застібнула на гудзик, тільки на блискавку. Сіла по відео, здається, добре, але маленька. Показую вам бренд Marella. Є бірка із розміром, із складом тканини, верхня частина поліестер і нижня також поліестер. Пошкоджень не було, плям не було, в ідеальному стані. Ще знайшла сорочку. Сорочку знайшла в чоловічому відділі, просто приміряла, мені вона сподобалась. Сподобалась тим, що вона котонова, і вона, здається, на відео, що звичайна, але ну, тканина була досить така цікава. Не брала її собі, поміряла, пороздивлялася, в гарному стані. Навіть не знаю. Можливо, треба було брати, не можу впевнено сказати. Показую бренд, хочу показати вам ближче. Вона така синя із сірим, така колір тканини, бачите, він не однотонний, а має цікавий малюнок. Сьогодні 105 гривень за кілограм, давайте поважимо. Значить, спідниця Марела 42 гривни, 43 майже. Жовта сорочка з білим комірцем і топ Зара 10,30.
Ще зважила ляний топ. Так, давайте подивимось взуття. Взуття також було багато і було доволі таке непогане. Оці ботинки мені сподобались. Це тімберленди, наскільки я розумію. Вони такі легкі, великого розміру, ну, в досить гарному стані. Пошкоджень по ним не було, з натуральної замші. Ще показую, які є на інших поличках. Оці босоніжки були нові, слідів носіння зовсім на них не було. І каблучок такий невеликий, і, можливо, б вони і виглядали красиво на ніжці. Майже такі продаються в мас-маркеті, чому б і ні. Шкіряні були. Це не шкіряні балетки, дуже легкі, майже як картонні, як бумажні. Тут сумки накидали, сумок нічого гарного не знайшла. Вони всі були вже такі потерті, пошкоджені і з ненатуральної тканини. Так, дивіться, отакі от були, як казаки, ботинки. Але мені здається, що це не натуральна шкіра, тому що виготовлено в Китаї. Не бачила ніде позначки, що це шкіра, але ну, зроблені дуже красиво. Якби це були шкіряні, я думаю, їх би забрали. Гарні ботинки, схожі на казаки. Так, оці вон туфлі мене зацікавили, світлі, з малюнком таким. Це, виявляється, Clarks. Хочу подивитися, який це розмір. Ніде так не можу знайти. Воно і всередині шкіряна устілка. Це 37,5 розмір. В гарному стані, без пошкоджень. Так, бачите, знизу вже немає. Ще хочу подивитися далі взуття. Далі мені сподобались такі, як казаки, черевики. Кажуть, що я б не казала ботинки, а казала черевики. Ну, не знаю, черевики черевиками, але ботинки є ботинки. Це схоже на казаки. Вони замша натуральна, а от оздоблення я зрозуміла, що це не натуральна шкіра в новому стані. Марка Тозі, бренд, 41 розмір. Нові. Я так думаю, що їх навіть ніхто не носив.
Як завжди, вітаю вас уже вдома. Що я хочу сказати? Ну, ніщо не може замінити ніяке місто, ну, може, Київ мені не вдався. Не замінить секонд-хендів міста Суми. Рідне місто, найкраще. Ну, для мене найкраще. І по секонд-хендах, і по всьому. Люблю своє місто. Тому я думаю, що вам сподобалося все, що я знайшла. Я думаю, знахідки були цікаві. Зараз я вам покажу, що я купила. Я все-таки купила. Ну, стриматись немає сили. Значить, я купила оці штанці, кюлоти. Вони такі легкі, вони котонові, котон і поліестер, ну, переважає котон. Мені вони подобаються, що вони широкі, що вони навіть мені сподобалося, що вони короткі. І це дуже цікаво виглядає. Марсик, ти мені заважаєш. Давай, давай покажемося. Ось наш Марсик. Він у мене повечеряв, я тільки прийшла, дала йому поїсти. Він у мене вечеряє, тепер шкрябається. Так, тепер я ще купила оцей топ. Ну, топ це я купила не собі. Я хочу його продати. Можливо, комусь це цікаво. Я буду продавати. Пишіть мені в інстаграм. Він на есочку, він маленький, есочка, XS, на маленькі груди він підійде. Я дам заміри. Тут є позаду резиночка, він трохи тягнеться і дуже гарно сідає по грудях. І регулюється також по бретелькам. Гарний топік для молодих дівчаток на літо, дуже чудовий піджачок або навіть і так. І так дівчата вдягають у вечірні образи, дуже красиво. Так, і ще що я взяла? Я взяла оці туфлі. Це Clarks, це шкіра, але шкіра лакована. Вони в гарному вигляді, всередині вони цілі, підошва майже не зношена. 37,5 на 24,5 см устілка. Я не знаю, буду їх залишати собі, чи я буду їх продавати, я ще подумаю. Мені вони подобаються, але я б їх і продала, тому що в мене дуже багато взуття, яке в мене є літнє, і босоніжки, які я ще не виставляла. У мене є і босоніжки Балі, і, ну, Багато взуття, яке я хочу продати, тому що я його не зможу все поносити, в мене багато всього, я буду продавати. Кого цікавить, пишіть мені в Інстаграм. Інстаграм вказаний в шапці профілю. Там є посилання, можете переходити. В шафу я поки що нічого не додавала, в мене немає зовсім часу, я не маю часу нічого виставляти, нічого додавати. Мені простіше отак от зняти відео, вам показати, щоб ви побачили, а заміри вам напишу в Інстаграм. Якщо вас це цікавить, пишіть, буду рада вам відповісти, домовимось, зроблю додаткові фото, додаткові відео, все, що вас цікавить. Дякую за увагу, <laughs> дякую за перегляди. Приємно, що ви зі мною. До зустрічі в нових секонд-хендах міста Суми, на нових знахідках міста Суми.